Радянський Союз – це... Напишіть у коментарях. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайк і пишіть, що ви думаєте про цей епізод. Початок існування СРСР традиційно пов'язують із підписанням союзного договору у 1922 році. Але український історик Ярослав Дашкевич поставив це під сумнів на конференції у Києві «Україна і Росія» у 1990-му. Він сказав, що цей договір як міжнародний акт не був ратифікований і ніколи не діяв ні формально, ні фактично. Проєкт нереалізованого договору не може вважатися юридичною підставою утворення СРСР і входження до нього України і інших так званих республік. Радянську владу це не турбувало, вона продовжувала приєднувати українські території до свого складу, змінюючи мапи і життя людей. З 1924-го встановили єдине союзне громадянство. Кожен 16-річний громадянин отримував паспорт, у якому графа «національність» стояла на п'ятому місці і визначала долю людини. На чолі ієрархії – великий російський народ. Україна й інші неросійські республіки вважалися молодшими сестрами в радянській сім'ї народів, але хотіли створити єдину національність – радянську. Нова радянська людина мала виконувати не власну, а неодмінно й велику загальну справу. Окрім цієї загальної справи, вона не мала інших особистих відособлених інтересів. Загальне для неї стало особистим. Цю ідентичність створили 70 років. Вдалося не все. У вересні 1939 року до Львова увійшли радянські війська. Львів став центром для території, яку у текстах і промовах називали Західна Україна чи Західноукраїнські землі. Німецька окупація перервала цей процес, але коли до міста в липні 1944-го зайшла Червона армія, радянізацію міста продовжили. Львів став викликом для нової радянської влади, бо відрізнявся від інших великих радянських міст своєю європейськістю. Коли у місті у 1958 році почався житловий бум, директор комунального банку у Львові підсумував: будинки, які повинні підтримуватися і ремонтуватися, краще, ніж ті, що будуються. Кардинально змінити обличчя Львова було неможливо. Один із головних архітекторів радянського Львова Генріх Шведський-Вінецький підсумував: жодну з львівських вулиць не можна переоблаштувати шляхом реконструкції в такий спосіб, щоби вона відповідала ідеологічним та естетичним уявленням і потребам радянської держави і суспільства. Згодом Львів отримав статус міста-пам'ятки, який був ключовою візитівкою і після 1991-го. Радянізації не піддався й український письменник Павло Загребельний. Писав про боротьбу радянської влади з українським націоналізмом. Націоналістична загроза. Вона на кожному кроці. Українські письменники – усі запеклі націоналісти. Українські школи – це суцільний націоналізм.
Треба перевести на мову інтернаціонального спілкування, тобто російську. Треба не спускати ока з істориків. Наша історія починається із заснування Москви. Усі інші теорії шкідливі й ворожі. Загребельний залишив щоденник про своє життя. Опублікують його через 20 років після смерті письменника. Тому більше про життя українців у Радянському Союзі дізнаємося у 2029-му.